Триває ефір Українського радіо Чернігів. Управління Державної служби якості освіти в Чернігівській області провело моніторинг профорієнтаційної роботи в закладах загальної середньої освіти Чернігівщини. Як ведеться професійна орієнтація, що треба змінювати, аби підвищити її ефективність, які чинники впливають на вибір підлітками своєї майбутньої професії, про це та інше будемо говорити з гостями студії. Начальницею управління Державної служби якості освіти в Чернігівській області Тетяною Маханьковою, виконувачкою обов'язків директора навчально-методичного центру профтехосвіти у Чернігівській області Тетяною Головешкіною та педагогом комунального закладу Чернігівський центр професійно-технічної освіти Світланою Науменко. Отже, пані Тетяно, моніторинг профорієнтаційної роботи у наших школах, в наших навчальних закладах. З якою метою його проводили, які питання з'ясовували і кого опитували?
Ну, перш за все хочу зазначити, що вибір професії для кожної молодої людини – це дуже важливо, це вибір свого місця у подальшому житті, місця продовження навчання, місця роботи. Тому для наших випускників шкіл на сьогодні це проблема номер один. І саме реформування освітньої галузі і реформа профільної школи саме і сприятиме покращенню цього у закладах загальної середньої освіти. Мета професійної орієнтації у школах – це перш за все допомогти дітям пізнати себе, пізнати, розглянути свої здібності, навички, вміння, дати базу знань саме про перелік професій. Тож саме ми вивчали, як забезпечується професійна орієнтація, як вона відбувається, шляхом чого, які ж саме мотиватори є для учня у виборі своєї професії, які перешкоди є на цьому шляху. Звичайно ж, все це реалізоване було шляхом онлайн-опитування такої основної цільової групи чотирьох категорій – це керівники шкіл, це вчителі, звичайно ж, це самі здобувачі освіти старше 14 років і їхні батьки.
Угу. Багатьох опитали, якщо по кількості?
Десь 1300 батьків взяли участь, близько 700 учнів, 400 педагогів і 18 керівників шкіл, бо 18 шкіл брало участь.
Угу. Ну і якщо в цілому говорити про профорієнтаційну роботу у навчальних закладах, яка вона?
В цілому професійна Орієнтація у закладах освіти здійснюється, це факт, проводиться у всіх закладах, але, на жаль, за результатами моніторингу, а саме це дослідження проходить уже другий рік поспіль, уже ми бачимо ту тенденцію, що саме профорієнтація не має системного характеру. Проводиться вона фактично однобоко. Основні заходи, які і проводять у школах, це часто екскурсії на підприємства, організації, це певні бесіди спрямування, і зазвичай цією роботою займаються класні керівники. Так відповіли 70% опитаних учасників освітнього процесу. Зрідка ще залучаються вчителі-предметники і практичні психологи. Хоча із тих позитивних тенденцій слід вказати, що в цьому навчальному році збільшилось відсоток тих респондентів, які зазначили, що залучаються і кар'єрні радники до цієї діяльності. Це такий от.
Кар'єрні радники – це нашим слухачам треба пояснити.
Це люди, які обізнані саме із тими методами, які допомагають учню дійсно пізнати себе, на що я здатен, свої схильності і дати знову ж таки якийсь от об'єм знань стосовно ринку професій учням.
А профорієнтаційна робота – це що? Це окремі уроки, якісь спеціальні курси, окремі від навчання у школі, якісь, можливо, ресурси в інтернеті, які треба відвідувати, з якими треба знайомитися. Що це конкретно?
Ну, в цілому професійна орієнтація – це система заходів, це система такої навчально-виховної роботи, яка включає в себе не тільки бесіди і екскурсії, як у нас зазвичай це проводиться, а це і діагностика нахилів і здібностей учня, перш за все, це робота психолога і того кар'єрного радника, про якого ми говорили. Це маса, це участь і проектна діяльність, тобто це такий різнобокий підхід саме до формування в учня такої соціально-економічних бачень, що відбувається, до якоїсь психофізіологічних умов кожної дитини.
Угу. А чи досліджували ви питання от такого плану? Для того, щоб проводити профорієнтаційну роботу в навчальних закладах, потрібна якась своя навчально-методична база? Чи це здійснюється на тій базі, яка вже є в навчальних закладах?
Ну, таке питання теж ми включали у опитувальник, і переважна більшість і керівників, і вчителів сказали, що так, звичайно, їм недостатньо тієї матеріально-технічної бази, обладнання. Звичайно, потрібно, вказали, що потрібно, звичайно ж, таке для організації профорієнтаційної роботи, і половина з них сказали про те, що ця база у закладі освіти застаріла взагалі, а третина сказали, що взагалі відсутня база для організації такої діяльності у школі. Причому вчителі сказали, що використовують у своїй роботі саме ті методи, те, що не потребує фінансів, тобто якісь презентації, якісь інтернет-платформи, якісь там плакати, все, що можна взяти з інтернет-ресурсу, ну, в тому числі екскурсії, зустрічі з випускниками. Тобто, якщо говорити в цілому, то так, звичайно, фінансова підтримка у цьому виді діяльності потрібна педагогам.
Ну, я не даремно поставив це запитання, бо будемо долучати до нашої розмови пані Світлану Науменко. І маю таку інформацію, що учні 4 чернігівських закладів середньої освіти стали учасниками пілотного навчального курсу з професійної орієнтації в рамках швейцарсько-українського проєкту «Дісайд», завдяки якому у Чернігові створюють два професійні профорієнтаційні хаби. Один з них вже діє на базі комунального закладу Чернігівський центр професійно-технічної освіти. От пані Світлана, вона представляє Чернігівський центр професійно-технічної освіти. І розкажіть от про що це за хаб і про його роботу розкажіть докладніше.
Так, добрий день усім слухачам. Так, дійсно, учні чотирьох чернігівських шкіл, а саме 3-ї, 30-ї, 20-ї та 22-ї, стали учасником пілотного проєкту швейцарсько-української проєкту «Десайт». Що ж варто зазначити про профорієнтаційний кулінарний хаб, який створений на базі вже тіни?
Тобто у вас профорієнтаційний кулінарний хаб.
Так, у нас, да, дійсно, в Чернігівському центрі вже відкритий профорієнтаційний кулінарний хаб. І це не просто оновлене приміщення з новим обладнанням, це повноцінний освітній простір, який він створений відповідно до стратегічного плану розвитку нашого закладу освіти. Тобто нашим закладом освіти спочатку будувався план розвитку, стратегічний план до 27-го року, і саме там був прописаний створення профорієнтаційного хабу. І вже кулінарний хаб став ключовою локацією безпосередньо для профорієнтації учнів, проведення майстер-класів, навчально-практичних занять зі здобувачами освіти, які вже в нас навчаються, а також курсів підвищення кваліфікації для дорослого населення.
Ну, як це відбувається? До вас приходять учні?
Так, як же це відбувається? Ну, сьогодні, наприклад, якщо це здобувачі освіти, то безпосередньо лабораторні практичні заняття вони проводять вже на сучасному обладнанні в кулінарному хабі. Школярі, вони приходять до нас і проводять разом з викладачами і зі здобувачами освіти майстер-класи, де вони безпосередньо знайомляться з професіями, таких як кухар, кондитер, офіціант, бармен, тістороб, пекар. Майстри ж наші виробничого навчання, вони Удосконалюють навички, тому що до цього у нас такого обладнання не було. Треба навчатися і підвищувати свою кваліфікацію. Ну, а вже кухарі закладів освіти, вони підвищують свою кваліфікацію за напрямом впровадження здорового, збалансованого раціонального харчування в закладах освіти чи навчання.
Ну, от нас сьогодні більше цікавлять школярі.
Так.
Ми говоримо про профорієнтаційну роботу. Як вони, от коли приходять до вас і знайомляться із діяльністю вашого кулінарного хабу, як відгукуються? Їх цікавить?
Ми ще не дуже багато заходів провели профорієнтаційного спрямування, тому що хаб тільки почав свою роботу, але я сподіваюся, в подальшому їх буде набагато більше. Але все ж таки був у нас такий захід, і яким яскравим прикладом він став, він називається «Кулінарний батл». Тобто протягом 2 днів команди цих 4 шкіл, ну тобто з 4 шкіл, з менторами назначалися наші здобувачі освіти, тобто вони їх супроводжували. Вони змагалися в конкурсі в таких номінаціях, як кухар, кондитер, офіціант і бармен. Тобто вони своїми руками готували за прикладом певні страви, які їм було запропоновано. Ну, а потім уже журі визначалося, хто найкраще з них впорався. І ще у нас був теж один такий масштабний захід. Приблизно залучили ми 120 дітей з цих же шкіл. Це були майстер-класи, було 10 локацій. І здобувачі освіти вже мінялися по черзі, і кожен пробував себе в тій чи іншій сфері, чи то бармена, чи то кондитера, чи кулінара. І цей захід теж проходив протягом 2 днів. Да, педагогам важко, але дітям дуже цікаво.
Рухаємося далі і до пані Тетяни Головешкіної наступне запитання. От дивіться, наскільки функціонування такого профорієнтаційного хабу, про який ми щойно говорили, воно важливе для системи освіти на Чернігівщині, і воно потребує поширення?
Однозначно, це дуже важливе, і дякуючи проекту «Дісайд» громаді міста Чернігова, ми бачимо, як молодь сприймає цю форму роботи, тому що сучасний світ змінюється, матеріальна база повинна бути сучасна, відповідати сучасним вимогам, інноваційним. І ці способи профорієнтаційної роботи, методи профорієнтаційної роботи слід поширювати і на інші заклади, і на інші громади. І що я хочу зазначити, що в області у нас існує 13 закладів профтехосвіти, і кінцевий продукт випускника – це роботодавець, і у нас укладено договори з 321 роботодавцем на підготовку кваліфікованих робітників, тобто гарантується практика, конкретне в руках виконання певних робіт, більше 60 професій. І цю практику треба поширювати, і навчально-методичний центр щорічно організовує подібні вебінари з обміну досвідом Закладів профтехосвіти, педагогів, які займаються профорієнтацією, де обмінюються знахідками, лайфхаками такої роботи. І ми бачимо те, що війна, ця нестабільна ситуація соціальна, вона переключила більшості на роботу в соціальні мережі, да? В світові соціальні мережі, онлайн. І дійсно, за соціальними дослідженнями, більшість потенційних абітурієнтів знаходиться онлайн. Але ось ніщо не замінить живе спілкування. І Decide, проект Decide, і ці форми активні роботи, і Чернігівський професійний ліцей залізничного транспорту, хоча на стадії ще організації цього професійного хабу, але заходи вже відбуваються в контексті профорієнтаційної роботи, і квести, я профі. І коли дитина приходить зі школи, бачить своїми очами, що не так все страшно, профосвіта сучасна, стабільна, про те, що оновлюється постійно, бачить своїми руками, а ще й пробує своїми руками, бачить конкретних педагогів, з якими вона проведе та дитина 3 рік, відповідно до навантаження. Це мотивує її до навчання і обирання професії певної, яка до душі. То я думаю, що цей досвід треба поширювати на інші громади і залучати, не бійтися, не боятися, якщо в школи не мають того методичного забезпечення профорієнтаційного, профтехосвіта має потужну матеріальну базу, які заздрять заклади вищої освіти. І треба йти в профтехосвіту і пробувати відчувати моє, не моє, і тоді вже визначатися з професією. Буквально на тому тижні був такий вебінар, обласна методична секція педагогічних працівників харчової галузі, і з Ніжина ми запрошували роботодавця. І перше, що вона сказала, це мотивація. Найкраще це мотивація, коли свідомо йдуть за вибором професії, розуміють все навантаження професійне, яке є, не просто уява про професію, а конкретні знання і ті труднощі, які можуть в будь-якій професії виникати, потім опановуються і реалізовуються, і людина йде по своєму кар'єрному шляху.
Угу.
Мотивація – це важливо.
Ну і, звісно, от ми знову ж таки повертаємося до моніторингу, що мотивація, вона повинна починатися ще, як кажуть, зі шкільної парти. Пані Тетяно, чи досліджували ви під час цього моніторингу, які чинники впливають на вибір підлітками своєї майбутньої професії? Або, інакше кажучи, від кого чи від чого цей вибір залежить?
Під час опитування ми пропонували учасникам моніторингу вибір 7 таких чинників, тобто множинний вибір. І серед цих чинників була, звичайно ж, і профорієнтаційна робота в школі, була думка друзів, думка родини, звичайно, власні переконання випускника, інформація з відкритих джерел, популярність професії. Так от, 2 роки поспіль, на думку майже усіх опитаних директорів і вчителів, Чинником, основним чинником, який впливає на вибір учнями своєї майбутньої професії, є популярність професії і спілкування в родинному колі. Тобто популярність професії і думка родини – це те, що штовхає дітей до вибору професії. А самі здобувачі освіти і в минулому році, і в цьому році роблять ставки і говорять про те, що у виборі професії вони керуються своїми власними переконаннями.
Тобто ота розхожа думка, як колись було, що батьки скажуть, туди піду вчитися, вже не працює.
Так. Не працює. <laughs> Це не працює, уже ми бачимо і давно. От, якщо ж говорити, яку ж роль має популярність професії чи спілкування в родинному колі, то це хіба що для третини випускників. Чому такі розбіжності? Ми теж задавалися цим питанням і, аналізуючи саме відповіді, аналізуючи анкети, ми приходимо до висновку, що все-таки відсутня взаємодія, відсутній зворотний зв'язок між самою школою, учнівством і їхніми батьками. Тобто те, що як бачать свою роботу вчителі, воно не відповідає уже реальній картині того, що потрібно дітям. І діти керуються зовсім іншими фактами. Діти вказують на те, що їм недостатньо інформації про зміну ринку праці, про можливий світ професій сучасних, бо їх уже набагато більше і вони змінюються щороку. Тобто оцієї інформації бракує у шкільних профорієнтаційних заходах.
Хотіли додати, що навчально-методичний центр систематично теж здійснює моніторинг своїх випускників, і у 2021 році такий був моніторинг за ініціативи Міністерства освіти. Випускники в 24-му році випускників 23-го року опитували їх ставлення, їх уява про заклад, називалися кар'єрні траєкторії. І що впливає на вибір, казали про те, що дійсно зарплата впливає на вибір, потім те, що рівень знань, коли працевлаштовується людина, рівень знань, популярність теж професії, затребуваність цих професій на ринку праці. І особистісні якості теж впливають на вибір професії, коли роботодавець бере на роботу людину. Да? І роботодавці часто підкреслюють бажання розвиватися, постійно розвиватися.
Ну, давайте будемо підбивати підсумки нашої розмови. От, пані Тетяно, якщо порівнювати нинішній моніторинг із попереднім, адже це ви вдруге вже проводите, от які тенденції спостерігаються, кращою стає ситуація, і на яких напрямках слід більше зосереджувати уваги? Ми, власне кажучи, про це говорили, але якщо от саме підбиваючи підсумки.
Ну от, за 2 роки дослідження ми можемо зробити такий уже висновок, що так, профорієнтаційна робота, вона проводиться у школах. Звичайно, вона є, проводиться, але не є достатньо системною і не є достатньо ефективною. І про те, що саме профорієнтаційна діяльність у стінах школи допомогла визначитися випускнику із своєю професією, нам сказали тільки 30% опитаних, що так, що те, що робили вчителі, класні керівники, психологи, це допомогло визначитися. Тобто ми говоримо про малу ефективність тих заходів, які проводяться. В тому числі ми не побачили такого, знаєте, значного відсотка проведеної діагностики з учнями. Тобто робота практичного психолога не прослідковується. Це те, що ми можемо сказати. Із позитивних тенденцій те, що педагоги хочуть здобути такі додаткові знання в цьому напрямку. Сьогодні говорять про те, що так, їм недостатньо знань, бо це курси підвищення кваліфікації, звичайно, є ще однією з перешкод фінансова складова. Тобто, знову ж таки, те матеріально-технічне забезпечення, це, можливо, додаткові години із варіативної складової навчального плану закладу на впровадження курсів за вибором, якихось факультативів, які б сприяли саме самовизначенню учня. Це, звичайно, кошти громади, це кошти місцевого самоврядування. На сьогодні в умовах воєнного стану, звичайно, їх виділяється значно менше, і мало таких громад, які можуть собі дозволити ще фінансувати і оцю роботу. То оце ми називаємо сьогодні як мінус. І з плюсів те, що в цьому році вже більше саме опитаних учасників освітнього процесу нам сказали, що так користуються послугами кар'єрного радника. Це вже позитивно, бо спеціально навчені люди спілкуються з випускниками, і це в будь-якому випадку плюс для дитини. Тобто, що з мінуса, що б хотілося змінити, це змінити підходи, звичайно ж. На сьогодні всі заходи, які проводяться в школах, вони є традиційними і не змінюються з року в рік. Це переважно екскурсії, от, певні там заклади вищої чи професійно-технічної освіти, це екскурсії на ті фабрики, інші підприємства. Тобто і якісь традиційні бесіди, і недостатньо такої комунікації на сьогодні, знову ж таки, в цьому трикутнику педагоги, батьки, діти.
Отже, профорієнтація – це не лише можливість познайомитися з тією чи іншою професією, а ще й можливість перевірити свої бажання та здібності. Сьогоднішня розмова переконує, що починати цю справу варто ще, як кажуть, зі шкільної парти, І про це ми говорили сьогодні з гостями студії, начальницею управління Державної служби якості освіти в Чернігівській області Тетяною Маханьковою, виконувачкою обов'язків директора навчально-методичного центру профтехосвіти у Чернігівській області Тетяною Головешкіною та педагогом комунального закладу Чернігівський центр професійно-технічної освіти Світланою Науменко. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.